Вітаю, діти! Подивіться на картину. Хто на ній зображений? А що роблять діти? Правильно, вони дарують мамі квіти. І зараз я пропоную вам зробити для мами кошик з квітами. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, простий олівець, чорний фломастер, трафарет круга, ножиці, лінійка і клей. Щоб зробити корзину, беремо папір коричневого або чорного кольору, складаємо його ось так навпіл і згинаємо. Тепер прикладаємо трафарет круга і обводимо його олівчиком. Тепер на іншу сторону аркуша ось так прикладаємо лінійку, проводимо олівцем лінію під лінійку і вирізаємо лінію і коло. Тепер наші кола ми складаємо навпіл, одне і друге. Тепер вкладаємо одне коло в інше, формуємо корзинку. І тепер змащуємо клеєм невеличкий шматочок паперу, там, де ми приклеїмо їх один з одним. І тепер приклеїмо і притискаємо. Тепер перевертаємо корзинку, відкриваємо і знову намащуємо клеєм невеличкий шматочок і притискаємо. І тепер корзинка має ось так відкриватися. Тепер беремо смужку і на кольорову частину смужки наносимо клей. Тепер перевертаємо і приклеїмо всередину корзинки. Тепер перевертаємо і знову приклеїмо клеєм, намащуємо. І тепер вставляємо в корзинку і знову приклеїмо. Тепер, щоб зробити тюльпан, беремо папір будь-якого кольору, у мене це червоний, складаємо його ось так навпіл, тепер прикладаємо лінійку і проводимо лінію. І тепер по лінії відрізаємо смужку. Тепер по лінії згину розрізаємо смужку навпіл. Так у нас вийде дві квіточки. Тепер намащуємо кінчик клеєм і згинаємо, приклеюємо дві частинки. Ось таким чином. Ось так тут має лишитися вільне місце. Тепер намалюємо тут два трикутнички невеличкі. Ось так. І тепер по лініях виріжемо їх.
Тепер чорним фломастером оформлюємо пелюстки нашої квітки. Проводимо ось таку лінію до угла і потім ще одну. І ось так, і ще дві лінії. Тепер половинку зеленого паперу ось так виставляємо, прикладаємо лінійку і проводимо лінію і вирізаємо її. Це буде стебло квітки. Тепер ми нашу смужку згортаємо ось так навпіл. Тепер розгортаємо і промащуємо клеєм дві сторони і склеїмо їх між собою. Тепер беремо шматочок зеленого паперу, згинаємо його навпіл і на ньому малюємо листочки для тюльпанчика. Малюємо один ось такий листочок і тепер його вирізаємо. Тепер склеїмо всі деталі. Беремо стебель, намащуємо його клеєм і приклеїмо спочатку квіточку. Тепер внизу знову намащуємо клеєм місце, де у нас будуть розташовані листочки, і приклеїмо один листочок і другий листочок. І наша квітка готова. І тепер ми робимо стільки квіточок, скільки забажаємо. Вкладаємо квіточки у корзинку. І наша робота готова. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!